Доброго дня! Практична робота з інформатики на тему роботи з вікнами програми. Отже, що треба зробити? Відкрити спочатку браузер Google. Натискаємо два рази лівою клавішою миші і відкривається вікно програми. Ви можете повправлятися і змінювати розмір вікна програми. Так, з'являється стрілочка, розширюємо, зменшуємо. Також це можна зробити і вгорі, так, змінювати вікно програми. Також ми користуємося кнопками керування вікна і розгортаємо на весь екран. Після того, як ви розгорнули на весь екран, ми використовуємо клавішу Print Screen і робимо скріншот. Все, в принципі, нам більше ця програма не знадобиться. Ми її згортаємо або закриваємо взагалі і в стандартних шукаємо Paint. Так, програму Paint в кнопці Пуск відкриваємо Paint і використовуємо кнопку Вставить. Вставили. І таким чином ви бачите, перед вами вставлене вікно програми. І тепер необхідно підписати з того, що ми вивчили, елементи вікна програми. Тобто ми використовуємо фігури, наприклад, лінію, так, проводимо лінію, далі обираємо текст, наводимо і підписуємо, що це що? Кнопки керування вікном. Змінюємо шрифт, щоб було поменше. І тепер друкуємо, так? Кнопки керування вікном. Є. Надрукували, зберегли. Змінили колір за бажанням, дизайн, шрифт зробили. Так? Далі. Знову беремо стрілочку, проводимо лінію, беремо, використовуємо шрифт. Пишемо, що це? Стрічка прокрутки. Стрічка прокрутки. Якщо ви забули елементи вікна, вони у вас є і в підручнику, і в відеоуроці також розказано. Тобто ви можете відкрити і ще гарненько прочитати, ознайомитись з цим матеріалом. Ви можете зробити скріншот не тільки браузера Google, а, наприклад, і скріншот просто з Paint. Так, наприклад, дивіться, ви відкриваєте Paint, Відкрили Paint, зробили скріншот, натиснувши клавішу Print Screen, і далі використовуєте «Вставить». І у вас з'являється скріншот програми Paint. І ви знову використовуєте лінію, підписуєте рядок заголовку, далі робоче поле, стрічку прокрутки, кнопки керування вікном. Так, все підписуєте, вкладки підписуєте, тобто все, що ми з вами розглядали на уроці. Після цього робите фото і надсилаєте його у Classroom. Давайте ще раз. Відкриваєте програму Paint, робите скріншот. Цей скріншот вставляєте у програму Paint. Потім використовуєте фігури і текст і підписуєте основні елементи вікна програми, які ми розглядали з вами на уроці. Потім робите фото і надсилаєте його у Classroom. На цьому ваша практична робота буде завершена. Дякую, бажаю успіху!